Тут дивлюся, Ірина питається щось там про україномовний Ютуб. Я нещодавно подивився двох блогерок. Вони ведуть програму. Одну з тих журналісток я свого часу трішки дивився, як початок війни був. Вони ведуть певні огляди такі загальні. Ну, тоді про війну було. І коли я послухав, що вони говорили на тему церкви, тут я продовжую цю саму тему з цим Пашою Мерседесом, і з цими клубуками, і взагалі з станом релігійної свідомості в Україні загалом. Я не кажу, що всіх, але це, так би мовити, їхня програма стала таким показником середньої температури по палаті. І середня температура дуже сильно нижче нуля. Слухайте, про які речі говорили ці люди. Ну, насправді це сумно, і я з болем серця про це кажу. Мова про Різдво, але мова не була про Різдво. Мова була виключно тільки політичною. Якби Київ, Москва, хто кого в церковному плані. І ну, це не дуже добре. Далі, <laughs> фраза, яка ну, просто відправляє в нокаут, що церква – це просто-напросто сфера послуг. Ми приходимо, ми замовляємо собі щось, і в церкві повинні це виконати. І знаєте, чому мене це так ошелешило, здивувало? Тому що я колись, навіть на наших вечірніх чаях, про це з вами говорив, що люди, які насправді не знають Бога, не знають церкви, колись, можливо, дізнаються, я маю на це велике сподівання. Але на сьогодні, от по чому можна перевірити, що людина дуже далека? Це від того, що людина каже, от я от не церковна людина, але у церкві має бути ось так, так, так і так. Має бути ось так, отак, отак і отак. І тепер наступні речі, про які я почув. Це речі, насправді, які є вельми сумними. <laughs> Уявіть собі. Значить, я то до церкви не ходжу, але в церкві має бути ось те, ось те, ось те і ось те. Давайте приклад. Скажімо, приходите ви до мусульман і кажете імаму. Ну, добре, не до мусульман, бо більше людей, скажімо, мають певні якісь упередження до євреїв. Хай буде, приходите ви до євреїв в синагогу, приходите до равина і кажете: «Ребе, я то в синагогу не ходжу, але в синагозі ви повинні робити те, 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 те і те». Що зробить ребе? Ну, скоріше всього, поправить свого капелюха і скаже: ти хто? Чому я маю тебе слухати? Чому ти думаєш, що ти в синагозі маєш право що-небудь вирішувати? Хто ти? Ну і тоді людина стоїть перед вибором. Або вона проходить включення до єврейської віри, певна ініціація, підготовка, яка триває там, чи не 2 роки, здається. І коли людина, яка не є єврейської національності, може отримати єврейську віру. Але має пройти цю підготовку, має пройти випробування, равини мають ствердити, чи ця людина готова, чи вона ще не готова, і їй потрібно ще готуватися. То тоді так зрозуміло. Або в цієї людини інший вибір стоїть, або вона просто собі бере і йде собі далі, ну, захоче так само мусульманам розкаже, що вони повинні робити. Або, не знаю, зайде до буддистів, скаже, що знаєте, буддисти, от я то не буддист, але ви повинні робити так, так, так і так. Бо я так думаю, а ти хто? Ти буддист? Ні, я взагалі-то в Бога не вірю, і в чорта не вірю, і взагалі ні євреїв, ні православних, ні католиків, ні протестантів, ні мусульман, ні євреїв, взагалі нікого там не приймаю, не шаную, але ви повинні слухати, що я вам скажу. Хтось буде з цим розмовляти взагалі з цими людьми? Хтось буде їх слухати? Думаю, не буде. І тепер далі. Теологічна дискусія цих людей, які, напевно, є журналістами хорошими в своїй галузі. Напевно, є. Я так думаю, я переконаний, я дивився їхні програми, такі трошки аналітичні, трішки з гумором. Але далі мова була про те, що ж має бути в церкві. І тепер вгадайте, ну про що ж може бути мова? Про спасіння, про богослів'я, про сповідь, про причастя, про молитву. Ні! Про те, що в церкві має бути добре, якщо ти туди зайдеш в джинсах і в дредах. Пам'ятаєте, я з вами вже неодноразово обурювався на тему фільму під назвою, як там, «Молодий папа» чи якось так, де захоплювалися тим, що вау, папа п'є Кока-Колу, вау, а він в джинсах ходить. Я подивився, думаю, що за примітив взагалі? Як можна дивитися таку ахінею? Ну, ви захоплюєтеся, що він п'є Кока-Колу? Ну, а покійний Ратцінгер пив фанту, і що? Будемо про це говорити без кінця. Це було суттю його життя, що він фанту пив? Ні, не було. Чому ми цим захоплюємося? <laughs> Чому ми про це говоримо? Це навіть не другорядні речі, це не 50-рядні речі. Ці речі взагалі значення не мають. Але в чому тут річ? І тепер дивіться, до чого я би хотів повернутися. Я наводжу приклад цієї програми про цих блогерів. Приклад того, що середня температура, так би мовити, в нас по Україні релігійних знань рівняється джинсам і Кока-Колі. Людей реально не цікавить сповідь, причастя, молитва, літургія, Біблія, ті самі канони, про які так часто говориться, не цікавлять. Що цікавить?
Джинси і дреди. Ну, гаразд, а ви будете ходити на службу? Добре, можете ходити в дредах. Ну, мені складно уявити, наприклад, що у нас в Римо-католицькій церкві когось там за дреди журили пальчиком чи щось таке, здається, ця мода вже пройшла. Виглядає воно, чесно кажучи, так собі, але на колір і смак ми знаємо, що фломастери різні. Але тут питання не в цьому. Питання в тому, що тут не про це має бути розмова взагалі. Не це має бути причиною дискусії. Але виходить, що роками ось ця московська церква, яка говорила про це, прислоніться, приложитися, правильну молитву прочитати, тут щось тільки батюшка має відшептати, і тільки він може відшептати, ти в кожному разі не можеш сам помолитися. То якби ось цей рівень, такий вельми примітивний, він покалічив реально добрих кілька поколінь. Ці люди про Бога чули, про спасіння, про покаяння. Як ці люди мали пізнати Бога? От мене от це цікавить найбільше. Я розумію, що якщо <laughs> в нашій країні 30 років тому був комунізм, були репресії, віруючих людей садили по тюрмах, то багато людей все-таки від Бога реально відірвалися дуже сильно. І зараз, ну, знають церкву постільки-поскільки, і це вельми сумно.